Чи подобається тобі проводити досліди? Так, це цікаво робити на уроках природи, фізики й хімії. А чи вдасться таке на занятті мови? На уроці української учителька запропонувала провести лінгвістичне дослідження, поспостерігати за тим, як утворюються слова. Однак для цього потрібно зробити словотвірний розбір поданих слів, і аж тоді зможемо вибудувати словотвірний ланцюжок. Макар почав вагатися, як правильно виконати це завдання. Переглянь відео, і ти зможеш допомогти хлопчику. Пригадай, словотвір – це розділ мовознавства, що вивчає особливості і способи творення похідних слів. Ти вже знаєш чимало способів утворення слів: префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний, складання слів або основ, абревіація та перехід слова з однієї частини мови в іншу. Для того, щоб правильно визначити спосіб словотвору, потрібно дібрати найближче спільнокореневе слово – твірне, а вже в похідному впізнати словотворчий засіб. Якщо він є, то це переважно префікс чи суфікс. Так, наприклад, слово «премудрий» утворилося від твірного «мудрий» за допомогою словотворчого засобу – префікса «пре». Тож спосіб творення префіксальний. Як правильно виконати словотвірний розбір слова? Під час словотвірного розбору насамперед з'ясуй лексичне значення слова, тобто те, що воно означає. Наступний крок – добери твірне слово та визнач твірну основу. Якщо лексема утворена за допомогою кількох слів чи основ, тоді назви усі. Третій крок – визнач, за допомогою яких словотворчих засобів, префіксів чи суфіксів, утворене аналізоване похідне слово. І вже наостанок зможеш указати спосіб словотвору. Розгляньмо зразок усного словотвірного розбору слова «прибережний». Прибережний – такий, що міститься поблизу берега чи на березі. Твірне слово – берег. Аналізоване слово утворене за допомогою префікса «при» та суфікса «н». Спосіб творення префіксально-суфіксальний. Спробуй самостійно виконати усний розбір слова «виїзд». Виїзд. Слово має декілька лексичних значень. Перше. Дія за значенням «виїздити». Друге. Місце, яким виїжджають куди-небудь. Третє. Коні з екіпажем чи упряжею. Твірне слово «виїздити». Твірна основа – виїзд. Аналізоване слово утворене без додавання словотворчих засобів. Спосіб творення безафіксний. Спробуй ще. Зе Ес У.
Зе Ес У – Збройні сили України, військове формування, на яке відповідно до Конституції України покладені завдання з оборони України. Твірні слова Збройні сили України. Твірні основи – початкові букви З, С, У. Спосіб творення – абревіація. Однак у школі ми переважно виконуємо письмовий словотвірний розбір, який значно простіший. Записуємо аналізоване слово «виїздити». Ставимо зворотну стрілку. Записуємо твірне слово і визначаємо твірну основу «їздити». Твірне слово і основа збігаються. В аналізованому слові позначаємо словотворчий засіб – префікс «ви». Записуємо спосіб творення – префіксальний. Виконай письмовий словотвірний розбір поданих слів. Чудовий. Твірне слово чудо. Твірна основа чуд. Суфікс ов. Суфіксальний спосіб. Пречудесний. Твірне слово чудесний. Префікс пре. Префіксальний спосіб. Затишок. Твірне слово тиша. Твірна основа тиш. Словотворчі засоби префікс за і суфікс ок. Префіксально-суфіксальний спосіб творення. Захід. Твірне слово заходити. Твірна основа заход. Безафіксний спосіб. Легкокрилий. Твірні слова легкі крила. Сполучний голосний о. Спосіб творення – складання слів або основ. Ти вже знаєш, що в мові слова походять одне від одного. Таким чином утворюють словотвірний ланцюжок – сукупність спільнокореневих слів, розміщених у такій послідовності, у якій вони утворилися. Таким чином, кожне похідне слово стає твірним для наступного. Візьмімо, наприклад, слово «сніг». Воно є твірним для «сніговий». Однак слово «сніговий» стає твірним для наступного – іменника «сніговик». А від сніговика утворюється зменшено пестлива форма – сніговичок. Вибудуй із поданих слів словотвірні ланцюжки. Червоний, червоніти, почервоніти. Мовити, промовити, промова. Сад, садок, садочок. Чудо, чудесний, пречудесний, пречудесно. Гарна робота! Пречудесно!
Сукупність словотвірних ланцюжків становить словотвірне гніздо. Так від гніздового слова «радий» утворилося два ланцюжки. Радий – радість, радісний, радісно та радий – радіти, зрадіти, зраділий. Однак від радіти утворилося слово радіючи, а від зрадіти – зрадівши. Перевірити спосіб творення слів можна за допомогою словотвірного словника, у якому слова подаються за словотвірними гніздами чи просто ланцюжками. Тепер ти знаєш про всі особливості словотворення, тож легко зможеш допомогти Макарові провести лінгвістичне дослідження. Спершу виконай письмовий словотвірний розбір слів. Дослід – твірне слово дослідити. Безафіксний спосіб. Дослідник – твірне слово дослідний. Суфіксальний спосіб. Дослідний – твірне слово дослід. Суфіксальний спосіб творення. Чудово! А тепер ти легко віднайдеш шлях творення слів. Вибудуй словотвірний ланцюжок. Дослідити, дослід, дослідний, дослідник. Вам із Макаром усе вдалося. Запам'ятай! Словотвір – це розділ мовознавства, який вивчає особливості і способи творення похідних слів. Послідовність словотвірного розбору слова. Запиши слово та з'ясуй його лексичне значення. Добери твірне слово. Познач твірну основу. Познач префікс або суфікс, якщо є, за допомогою якого утворилося аналізоване похідне слово. Укажи спосіб словотвору. Розрізняй усний та письмовий зразки словотвірного розбору. Словотвірний ланцюжок – сукупність спільнокореневих слів, розміщених у такій послідовності, у якій вони утворилися. Таким чином, кожне похідне слово стає твірним для наступного. Перевірити спосіб творення слів тобі допоможе словотвірний словник. Сподобалося наше дослідницьке відео? То став уподобайку, підписуйся на канал і переглядай нові відео, адже українська з нами – це легко і завжди цікаво.